Згадайте, з яких слів починається молитва «Отче наш». Не «Отче мій», а «Отче наш». Чому Ісус Христос вчить своїх учнів оцієї молитви «Отче наш», а не «Отче мій»? І взагалі, якщо подивитися на сторінки в Біблії, то в Біблії Господь наш, Бог наш зустрічається 53 разів. А мій Господь, як ви думаєте, скільки разів? Аж один. Чому Ісус Христос постійно у своїх навчаннях, у своїх проповідях, у своїх бесідах Він вчив от такому вірі спільній, а не в індивідуальній? Тому що це є дуже важливим. Ісус Христос, коли спас нас, Він не просто нас залишив там, де ми є, а Він об'єднав. Він спас нас через віру в Ісуса Христа, і в той же час Він дав нам свою духовну сім'ю, Він дав нам церкву. Цікаво, що навіть отакі слова, які часто можуть використовувати євангелики, протестанти, що Ісус Христос мій особистий Спаситель. Чули, да, таку фразу? Її жодний раз не можна в Біблії знайти. Жодного разу. В Біблії часто можна зустріти таку фразу, наприклад, «Ми народ Божий». Ви розумієте, яка відмінність цих двох слів? Народ Божий, ми частина чогось цілого, ми частина Божих викуплених дітей. Бути частиною Божої сім'ї – це великий-великий привілей. Ми належимо Господу, але в той же час ми належимо одне одному. Коли Біблія говорить, брати і сестри, нам про спільність, вона говорить також про таку річ, як про гостинність. І пару слів я би хотів зараз перед початком зібрання сказати для всіх нас, для себе особисто, про гостинність. Гостинність – це невід'ємна частина спільності. Це, можна сказати, от як двері відкриті, де написано транспарантом «Будь ласка, заходь, ми раді тобі у нашій спільноті», де я готовий пустити людину у своє життя і де ми показуємо іншим людям, які є навколо, що ми готові, аби ви приєдналися. Не будьте самі там, де ви є, приєднуйтесь до нас. Взагалі, якщо дати біблійне визначення слову гостинність, гостинність означає приймати з любов'ю тих, хто не входить в звичне моє коло друзів. Так, бо в нас, мені здається, в нас в українській традиції гостинність, вона більше торкається, коли я готовий приймати той, хто є мені другом, хто є мені приємний, хто поділяє зі мною погляди. І от коли я от з такими людьми проводжу час, це от більше характеризує це слово гостинність. Проте, коли ми читаємо Біблію, дивимося на біблійні приклади гостинності, вони якраз підкреслюють про те, що це прояв любові або прийняття тих, хто не зазвичай не входить в звичне коло ваших друзів. І це є дуже важливим аспектом для нас. От ви можете згадати гостинність в Старому Заповіті. Хто може згадати любу історію, одну із них, а там їх безліч?
До речі, є три випадки гостинності, коли люди проявили гостинність, і це врятувало їм життя. Можете згадати одне з них? В Старому Завіті? Лот, точно. Перший був ще навіть не Лот, а був Авраам. Він проявив гостинність до проходьків, які проходили повз його, можна сказати, будинок. Ну, тоді будинок був такий, як ми літом ходимо в гори, в палатках, от приблизно такий. Він побачив, він проявив гостинність до цих людей. Врешті-решт, ці приходьки, яких він покликав до свій дім, вони принесли йому благу звістку про те, що Бог вибрав його, аби він був батьком великого народу, з якого прийде в кінці кінців Спаситель на цю землю. Лот, ви згадували Лота, пам'ятаєте цю історію про те, як Лот, він був гостинний, і до кого він був гостинний? Не до друзів своїх, не одномістян своїх, в місті, в якому він жив, а це були приходьки, чужі люди. Він запросив їх, і ці люди, вони врятували його життя. Бог знищив Содом і Гомору, а ці люди вивели Лота і його сім'ю. І цікаво, що віра Лота, вона проявилася в гостинності. Гостинність, врешті-решт, врятувала життя Лоту і його сім'ї. Згадайте ще, кого врятувала гостинність в Старому Завіті. Так, це була Рахав. Або Раав російської Біблії, якщо ви читаєте, Раав, Рахав. Зазвичай це ім'я, воно сочетається ще з одним асоціацією відносно цієї жінки. Рахав блудниця, Рахав проститутка. Вона була людиною, яка не належала до ізраїльського народу, була язичницею, але коли прийшли шпигуни від ізраїльського народу в місто, в яке вона жила, вона приютила їх, вона сховала їх, вона відкрила свій будинок, хоча могла цього абсолютно не робити, але вона чула діла Божі, які робилися в ізраїльському народі, і вона хотіла бути дотичною якимось чином до цього. І таким чином вона врятувалася, і її рідні могли можливість також врятуватись через її гостинність. Бог спас цю жінку. Ми можемо згадати гостинність у Новому Заповіті. Ми можемо згадати слова Ісуса Христа, які Він цитував з книги пророка Ісаї, де сказано про Ісуса. Пам'ятаєте, коли Він відкрив той текст, одна із перших його проповідей, він говорить: «На мені Дух Господній, бо Він мене помазав, щоб добру новину звіщати, вбогим послав Він мене проповідувати полоненим визволення, а незрячим прозріння, відпустити на волю помучених, щоб проповідувати рік Господнього змилування».
Ці слова «рік Господнього змилування» можна ще перекласти як рік Господнього прийому. Господь відкриває свої двері, Він чекає прийняти людей, які матимуть бажання прийти до Нього. Або ви можете згадати історію про те, як Ісуса Христа приймали в різних будинках. Ось один із них – це будинок в Капернаумі. Можливо, це був, до речі, будинок Петра, в якому зібралось дуже багато людей. Ісус Христос проголошував там проповідь. І приходять друзі зі своїм п'ятим другом, якого принесли вони на носілках, і вони не могли зайти в будинок, тому що дуже багато було людей, і вони вирішили зробити там євроремонт, другий світ, так говориться, для тих людей, які будують будинки з великим потолком. А вони вирішили зробити, як то кажуть, 1000 зірок будинок. Знаєте, коли так говорять, є 5 зірок, це коли дуже, а 1000 зірок – це коли без даху. Це коли ви йдете в поход, це оце от такий варіант. Так от вони, ці люди проявили гостинність, впустили людей в свій дім, а ці люди, вони настільки хотіли скористатися цією можливістю, що зробили свою поправку в цьому будинку. Да, гостинність, вона буде щось нам завжди коштувати. В цю, наприклад, п'ятницю у нас була домашка, у нас багато людей записалося. Ми мріємо про те, щоб наша домашка вона помножилася через якийсь час. І під час того, поки ми сиділи на терасі, погода дозволяється, дуже багато дітей всередині хаті, вони її просто зносили. Ви б чули, що потім моя жінка говорила нашим дітям. Діти, що ви чули, що мама моїх дітей говорила їм про вас. Ну і про них, насамперед про них. Ну, але я жартую, що зараз це говорю до того, що гостинність, вона часом коштуватиме чогось. Точно так же, як це коштувало цим людям з оповідання Марка 2 розділу. Ну і ми можемо згадати слова апостола Павла про те, як він каже, що коли ви маєте вечерю Господню, сходитесь, то чекайте одне одного, будьте гостинні, не кучкуйтесь, а дозволяйте війти іншим людям у ваше коло спілкування. Тому що навіть у церкві Коринфі на той час, Першоапостольській церкві, була проблема, що вони то, да, відкривали свій будинок, але самі круті місця, от у фоє сідали самі поважні гості або самі близькі мені друзі, а ті, хто менш поважні, вони сідали десь там в далекій кімнаті, і вони не мали такої спільності, як інші люди. І апостол Павло, він пише через це листа до Коринфської церкви, він навчає їх правильної гостинності, пускати в життя своїх людей іншого соціального статусу, іншого, людей, які не були мені близькими, дозволяти пускати. Тому що церква – це люди, які зібрані, різні люди, які зібрані разом, люди, які об'єднані не соціальними факторами, не віком, не ще чимось, люди, які об'єднані вірою в Ісуса Христа, і цього достатньо для того, щоб мати єднання, яке люди не будуть мати ніколи на цій землі. Ніколи ніякий спорт, ніколи ніяка зірка чи ще щось не може об'єднати людей так, як може об'єднати спільна віра у Ісуса Христа. Ми можемо в Новому Заповіті також згадати вимоги до пресвітерів. Апостол Павло, він пише до Тимофію лист, і він каже, яким чином потрібно, або на яких братів потрібно звертати увагу, якщо церква хоче вибрати собі нових служителів-пресвітерів. І, зокрема, в третьому розділі першого листа до Тимофію він пише такі слова. Каже, єпископ має бути бездоганний, муж однієї дружини, тверезий, невинний, чесний, гостинний, здібний навчати і так далі. Але він каже, що старійшина, пастор, єпископ, він має бути гостинний. Він має вміти відкривати своє життя для інших людей. Він має виявляти відкритість до тих людей, які мають інший спосіб життя, для людей, які, можливо, не вірять так, як він вірить. І це необхідна характеристика того, аби вибирати пресвітера. Він має бути гостинний, його жінка має бути, зокрема, гостинною, тому що це, можливо, тягар ось цього служіння, він лягатиме здебільшого якраз от на жінку. Чому Біблія так говорить серйозно про гостинність? Так багато і так серйозно. Друзі, я хочу сказати, тому що гостинність, наша гостинність, це відображення Божого відношення до нас. Ми спасені, ми є тут зараз через те, що Бог проявив свою гостинність до нас. Він став людиною, прийшов на цю землю, Він спас нас і відчинив двері, запросив нас до себе. Сьогодні кожен, хто повірить у це запрошення, він може стати частиною Божої сім'ї. Тому, коли ми демонструємо, що ми пізнали Господа, ми можемо це зробити тим, що ми також проявляємо ті якості, які проявляє наш Господь. Ми також проявляємо гостинність. Ми відкриті до інших людей, до інакших людей, до людей, яких ми мало знали. Яким чином ми можемо проявляти гостинність? От сьогодні, прямо на цьому зібранні, навіть ще не будучи вдома, ви вже, брати і сестри, можете проявляти гостинність. Будьте привітними. Будьте привітними з тими людьми, яких ви не знаєте, які не такі, як ви, от яких ви не впізнаєте. Спробуйте після зібрання підійти і привітатись з ним. Привітатись, сказати щось, запитати, звідки ці люди. А можливо, вони скажуть, що вони ж давно члени церкви, а ви просто їх ніколи не помічали. Я жартую зараз, сподіваюся, що наша церква не має такого розміру, щоб ми не знали одне одного. Але познайомтесь, поспілкуйтеся з тим, хто вам невідомий, хто вам мало відомий, з ким ви майже ніколи не спілкувалися. Проявляйте привітність. Я знаю, що є категорія людей, яких можна віднести до екстраверт класу А, той, який з усіма готовий спілкуватися, рада. А є от інтроверт, який тільки так, де точка Б, де як звідси вийти. Валера, відійди звідти, ти мішаєш вийти зараз людям, які От є такі категорії людей, які не хочуть. От перейдіть зараз трошки в екстраверти класу нехай Б, але поспілкуйтесь, привітайтесь з кимось, і навіть ті, хто там за столом там сидять, вони думають самі, що вони все знають і так далі. Запустіть когось до себе за стіл туди. Я жартую. Ну, виходьте з-за стола після зібрання і будьте привітними. Будьте привітними і поспілкуйтеся з кимось. Яким чином ще ви можете бути привітними? Не пийте каву самі. Ну, це дуже легко насправді для закарпатців, бо коли закарпатці кажуть «пой на каву», що це означає? Ну, це значить, що суть не в каві самі. Ні, ну в каві теж, але суть в тому, щоб поспілкуватися. Щоб мати спілкування. Ніколи не пийте каву самі. Кличте когось. Кличте, побудьте з кимось під час того, коли ви п'єте каву. Ну і не тільки коли ви п'єте каву. Коли ви йдете на обід, можливо, на роботі, йдете з кимось на обід, запросіть, ніколи не старайтеся не їсти самі, когось запрошуйте до себе, тому що коли ви розділятимете їжу, це також прояв такої, що ви готові пустити людину у свій простір. І коли це буде людина мало вам знайома, відома, це може послужити тому, що ви можете показати їм Боже відношення до вас, і яке виражається в тому, що ви виражаєте його до інших людей. Третім чином, яким чином ви можете проявляти гостинність, це запрошуйте людей до себе в гості. І візьміть собі, поговоріть з сім'єю вдома, поговоріть з жінкою, поговоріть з чоловіком, поговоріть з дитиною, що ви будете раз на місяць когось запрошувати до себе в гості. І будете намагатися робити це не тільки найближчих і найцікавіших для вас людей, а ви будете запрошувати, кого Бог вам пошле. Можливо, для особливо екстравертів або сміливих людей раз в тиждень поставте собі цю планку. Запрошуйте когось до себе в гості. Яким чином це ви можете робити? А запросіть до себе всю домашку в гості. У нас домашки мають конкретні локації, але вони можуть збиратися не тільки у керівника, вони можуть збиратися і у вас, якщо у вас достатньо місця для того, щоб сіло там кілька людей. Зберіть. Знаєте, чим корисно закликати домашку? Тому що коли мені, до речі, я не знаю навіть, куди легше кликати людей, які не знають Бога, куди кликати легше, чи кликати на зібрання, чи на домашку. І хочу вам сказати, що є категорія людей, яким значно легше прийти на зустріч домашки. Коли ми вдома зустрічаємося, п'ємо чай і читаємо Біблію, є категорія людей, яким легше прийти спочатку на таку зустріч, ніж прийти на спільне поклоніння церкви. Я пам'ятаю, колись я Сашу привожу часто в приклад, Саша Філіп, який, можливо, зараз дивиться нас десь там з Франції по онлайн. Я йому запросив на домашку і також і в церкву. Він казав, ні, в церкву це дуже треба по чуть-чуть. Він напросився спочатку на каву, а точніше я його запросив на каву до себе на терасу. Потім він вирішив прийти через півроку на домашку, він походив на домашку якийсь час, а потім прийшов в церкву.
Коли домашка буде збиратися у вас вдома, у вас буде більше можливостей запросити ваших сусідів, друзів до себе додому. Ви кличте не просто там десь до когось, куди ви також йдете, ви кличте до себе. Разом з іншими друзями кличте сусідів. І це відкриватиме вам можливість доносити їм звістку Євангелія, показувати вам доброту Бога у вашому житті. Тому, друзі, я вас заохочу до цього. Будьте привітними, почніть уже зараз це зібрання. Я знаю, що наша церква доволі є гостинною. І під час цієї війни ми майже кожен дім приймали чимало різних людей, незнайомих нам, люди, які розділяли віру, і люди, які були невіруючими. Різних людей ми зустрічали, але не продовжуємо бути гостинними, продовжуємо в формі, яка є доступною для нас сьогодні, бути привітними, бути людьми, які кличуть на каву когось, бути людьми, які запрошують плановано на вечерю якусь, і запрошуйте туди як і людей, знайомих вам добре, так і також людей, які ви мало знаєте. Ну і запрошуйте до себе домашку. Такі вам побажання, церква, хочу дати, і таким чином ми будемо являти Божий характер в нашому житті для оточуючих людей. Нехай наша церква буде такою, нехай вона в цьому плані буде контркультурною, бо мені здається, що характеристики Ужгорода – це не дуже гостинного міста. Люди не сильно готові і люблять запрошувати до себе додому, але давайте ми в цьому плані будемо інакшими. І нехай в цій інакшості проявляється Божа благодать для нашого міста. Амінь? Амінь.